Цими вихідними погода в Україні буде нестабільною та з різкими перепадами температури та опадами у вигляді дощу з мокрим снігом. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. За прогнозами синоптиків, вісімнадцятого грудня вночі по всій країні пройдуть опади у вигляді мокрого снігу з дощем, а ось в денний час доби опади очікуються лише у Сумській та Чернігівській області. На решті території країни вдень опади не очікуються, буде переважати суха та похмура погода. А ось температура повітря в цей день буде дуже контрастною. Якщо в західних та північних областях буде холодно, та денна температура повітря буде опускатися до мінус п'яти – мінус семи градусів морозу, то на решті території України буде відносно тепло, та повітря буде прогріватися до плюс семи – плюс десяти градусів тепла в день. Що стосується температури повітря вночі по всій країні, то вона буде опускатися до мінус дев'яти градусів морозу. Вітер в цей день буде переважно північно-західного напрямку п'ять-десять метрів в секунду. Так, у неділю в західних областях температура коливатиметься від нуля до мінус семи, а вночі буде від мінус двох до мінус дев'яти градусів морозу. Дорогі глядачі, шістдесят п'ять відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У північних регіонах очікується температура від мінус одного до мінус п'яти, вночі буде прохолодніше від мінус трьох до мінус шести градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс трьох до плюс дев'яти, а вночі від мінус чотирьох до плюс двох градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від мінус двох до плюс десяти, а вночі від мінус шести до плюс двох градусів тепла. У неділю на півдні температура буде від плюс двох до плюс семи вдень і від мінус одного до плюс трьох градусів тепла вночі. У Києві вісімнадцятого грудня зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря буде від мінус одного до мінус шести градусів морозу. У Львові сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар. Уночі очікується дрібний сніг. Протягом всього дня, починаючи зранку, опадів не передбачається. Температура повітря становитиме від мінус п'яти до мінус дев'яти градусів. У Харкові у неділю весь день буде хмарним. Уночі, можливо, пройде дощ. Увесь день, починаючи зранку, мине без опадів. Температура повітря очікується від мінус чотирьох до плюс дев'яти градусів тепла. У Дніпрі протягом всього дня погода буде похмурою. Уночі буде дрібний дощ, вранці та вдень без опадів. Температура в цей день буде від мінус чотирьох до плюс десяти градусів.
В Одесі вісімнадцятого грудня від хмар, що з'являться до світанку, вже вранці не залишиться й згадки. До самого вечора буде триматися ясна погода, без опадів. Температура повітря буде від мінус одного до плюс п'яти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!